Друзі, хто знає, це найбільший ВОГ в Україні чи не найбільший? Мені здається, що він найбільший в Україні. Блін, заправка просто потужна. І знаєте, коли тут їздиш, проїжджаєш повз, то неможливо на неї не заїхати. Ну реально, хоча, знаєте, мені не треба було нікуди їхати. Е, ну, не треба було за- заправлятися, нічого, не купляти, але я просто, просто заїхав на неї <laughs> в туалет, грубо кажучи, подивитись. Ну, блін, вона, не знаю, мега потужна. Хто проєктував її, ну, це прям, прям дійсно крута заправка, яка. Е- ну, подивіться на цей фасад. <clears throat> Мені він дуже подобається. Тут висота, ну не знаю, метрів п'ять, напевно, можливо, навіть більше, можливо, шість. І це, знаєте, прям приклад, <clears throat> приклад крутого, су- крутого, кру- крутої архітектури сучасної. Подивіться, склопакети виходять прямо з підлоги. Сюди примикає плитка. Тобто тут заморочена гідроізоляція. Ну, це все дуже хтось круто продумав і реалізував. Але саме цікаве, це, напевно, ось ця висота, я не знаю, ну, метрів, можливо, шість мінімум, ось так. Коротше, друзі, звертайтеся за склінням, якщо хочете собі подібні цікаві речі.